Коляд, коляд, коляда, на Хотинщину прийшла.
А дозвольте колядувати.
З Різдвом Христовим
вітати! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Переддень Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Файно вас віншуємо і весь колектив. Хай панує тут достаток, злагода і мир.
Вифлеємська зірка сяє, світлу радість посилає. Славлять Христа наші люди, у молитві тихій всюди. Господь землю звеселяє.
Христос ся рождає. Тихо, тихо коло хати, снігу випало багато, бо вночі родився для нас Бог. Мати косами накрила і пеленками сповила, та почалась казка про любов. З неба ангели спустились, щоб дитяткові наснилась дивна тепла казка про любов. Де життя пливе рікою, де у Бога за душою, Божий люд ладнає на добро. Люд Божий, веселися, серце Живе, де Бог місце знайде, там бо Син Божий народився, тож радіймо всі, миру Божій усі, бо Син Божий в нас народився. Ще не знала та дитина, що прийде лиха година, що людина не вибере дорог, що буде собі брехати, що людей буде вбивати, що розіпне Бога Христа. Бог прийшов, народився Бог на світі, нам у немічній дитині, аби дати світові себе. Народився Бог на світі, щоб навчити нас любити, аби добрих бачити людей, аби люди зле забули, аби в серці чисті були, аби вміли пробачати все, аби цілим в небі стати, перед Богом поклін дати, аби в небі бачити себе, аби люд Божий веселився, бо Христос, Син Божий, народився.
Будьте здорові, з колядою, з медовою кутьою, з живлющою водою.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на закаті.
Щоб мука була смачна і не видно з криниця.
Щоби в хаті і в коморі калачі і сало, м'ясо у печі шкварчало, щоб добро сідало.
Щоб була з дітей утіха, а грошей півтора міха.
Щоб водилися при хаті і беззубі, і чубаки.
Щоби міряли гроші мискою, а дітей колискою.
І капуста головчаста, а петрушка коренаста.
І багацько ковбаси, ну а хріну півкіли.
Вінчуємо щастям, здоров'ям, ще й віком довгим.
Віднині за рік, а від року по вік.
Господарю на воли,
Господині на квочки!
Хлопцям та дівчатам на гуляння.
Христу Богу вихваляння!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, господарю,
Подивиться на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, а тебе чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака.
Будьте, люди, гонорові, киньте гроші паперові, не кидайте копійки, бо в торбинці є зірки.
А дайте пану господарю монетку золоту, а ми вам до хати приведемо козу.
Бо де коза туп-туп, там є Васюку.
А де коза ногою, там молоко тече рікою.
Бо наша коза цінована, а за 3 євро купована.
Та у вас не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Та у вас коза вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Неправда, наша коза не ледача, а ще й дуже добре скаче.
Ой, лишенько, наша коза впала, до землі припала.
Ріжками не тупоче, ніжками не ступоче, здохла коза.
Я тут, де пацієнт, в мене лікарський патент, податки вправно я плачу, і кого хоч мить вилічу.
Давай.
Ой, може, мені стало, щоб я знову встала.
О, є качан капусти. Жуй, коза, щоб не було пусто, бо у її вітамін є, від якого все встає.
Ой, нарешті я ожила і віншую усіх щиро, цілу купу грошей мати і мене зможти прогодувати.
Тільки не співали, а прощатися, краще побажання ви прийміть від нас, щоб вас і нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.